Продам лазерний рівень. Ось такий. шістнадцять полос іде знизу по горизонталі дві, одна понизу і дві вертикальні. Ось кого цікавить на акумуляторі такий лазерний рівень. Телефонуйте і можемо відправити вам, кого цікавить. Є в наявності. В комплекті йде пульт. Пульт ось такий. Можна керувати. Ось такий лазерний рівень. Три режими світла. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці в описі або в заголовку оголошення.